Друзі, всім привіт із Греції! З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас поки що все ще вітаю із Салоніків, але як я і припускав в одному з попередніх відео, що, скоріш за все, не встигну відзняти для вас повноцінний огляд цього міста, так це і сталося. Бо сьогодні ми вже переїжджаємо в іншу країну, це буде Албанія. Ми, звісно, нашою компанією збиралися та планували затриматися у Греції ще на декілька днів. Хотіли переїхати в інший населений пункт, поближче до моря, орендувати там помешкання мінімум ночей на п'ять, а то й на тиждень. Бо у нас у всіх трохи піднакопичилося роботи, її треба підтягнути, от ми і планували. Заселяємося десь недалеко від пляжу, пару днів в день працюємо, ввечері плаваємо в морі і файно проводимо свій день. Почали дивитися житло на грецькому узбережжі, і виявляється, в даний момент ціни все ще кусючі. А якось орендувати житло, щоб просто сидіти в номері, нікуди майже не виходити, крім вечірнього пляжу, і віддавати за це немаленькі кошти, якось нераціонально. Тому почали дивитися сусідні країни і вирішили переїхати в Албанію, бо ціни на оренду житла там смачніші. Цю країну ми з Аллою вже відвідували, вона нам сподобалася. Дуже гарне море, якщо говорити про Саранду, Ксаміль. Тим паче попереднього разу ми туди прилітали літаком і по країні їздили автобусами, а цього разу у нас є автомобіль. Тому можна більш детально дослідити Албанію, так що, як на мене, план дуже гарний. Будемо продовжувати тур морськими курортами Європи. Першим ділом заїхали на А З С, бо не знаю, як там справи в Албанії з газом ел пі джі. Задуємо повний балон. Цю А З С я вже вам показував, повторюватись не буду, дивіться попереднє відео. Дорога до Саранди платними дорогами складає триста п'ятдесят кілометрів. Можна, звісно, поїхати безкоштовними дорогами. Відстань збільшиться всього на п'ятдесят кілометрів, але по часу це буде на півтори-дві години довше. Тому, мабуть, ми все-таки заплатимо кошти за платні ворота. Не знаю, скільки цих воріт ми сьогодні проїдемо, але хочеться дістатися до Албанії швидше.
Дісталися ми вже Албанії, приїхали на курорт Саранда, щоб швидше сюди добратися по Греції майже до самого кордону. Ми їхали виключно платними автострадами, проїжджали шість платних воріт і за всю дорогу заплатили додаткових десять євро вісімдесят п'ять центів. Хоча коли залишалося до кордону близько шістдесяти кілометрів, навігатор вів двома дорогами. Можна було поїхати далі по безкоштовній, а можна було продовжити їхати по платній. І ми вирішили їхати по платній, бо буквально щойно проїхали чергові платні ворота, заплатили євро п'ятдесят і думали, що за ці євро п'ятдесят ми вже до самого кордону й доїдемо. Але виявилося, що далі є ще одні ворота, причому вони були найдорожчі, два сімдесят. То, в принципі, якщо б ми поїхали в кінці по безкоштовній дорозі, по часу там було те саме, то ми б могли зекономити трохи грошей і за всю платну дорогу ми б заплатили всього вісім євро. Далі, кордон з Грецією та Албанією ми пройшли відносно швидко, так була черга, спочатку на грецькому кордоні, потім на албанському, але на все про все ми витратили буквально сорок хвилин. Я вважаю, що це доволі оперативно, враховуючи, що ми виїжджали з зони Шенгену і заїжджали просто в країну Європи, яка не в Є С. І далі. Дісталися ми вже в орендоване помешкання. Забронювали ми його на п'ять ночей і за все заплатили сто вісімдесят євро. Виходить, одна ніч коштує тридцять шість євро. Дуже смачна ціна, особливо враховуючи площу цього номера, обладнання по відношенню до ціни. Єдиний момент. Ми коли знайшли цей готель і обирали розміщення для трьох осіб, то фотографії були якісь такі загальні, тобто нам показують, що є два ліжка. Листаємо далі фотографію, хоп, вже інша кімната. І ми зрозуміли, що це якийсь готель, і у них є різнопланові номери для трьох осіб.
І ми заїхали, нам надали ось цей номер, де ми зараз знаходимося, але він, на жаль, без виду на море, бо саме помешкання розміщується на горі, з його території відкривається гарний вид на Іонічне море, але нам надали, виходить, номер з видом на <laughs> стіну. І я відразу спитав менеджера, що нас заселяв, кажу, а у вас є номери з видом на море? Ми бачили фотографії, хотіли б жити в такому. Він каже, є, але зараз зайняті. Дуже насичений зараз сезон, все поброньовано, але завтра в сусідньому номері мешканці вже мають виїжджати і каже, нормально, якщо ви ось тут одну ніч поживете, а решту ночей переїдете в сусідній номер з видом на море, з класним балконом і тому подібне. Кажу, так, звісно, мені підходить, причому він за це не попросив ніяких доплат. Так що будемо жити в цьому готелі в двох різних номерах. Сподіваюся, що нічого не зміниться. І давайте швиденько покажу огляд ось цього доволі великого номера. Почну з вхідних дверей. Тут поруч відразу ванна кімната. Ось душова кабіна, унітаз, умивальник. Далі перша кімната, зона кухні з диваном, стіл, холодильник, чайник, тостер. По посуду я бачу все необхідне в наявності. Ось тут також. Опа, скільки тарілок. А тут у нас що? М, каву можна варити. Це витяжка, плита. Я думаю, тут також все в наявності. Це наші речі. Далі йдемо в наступну кімнату. Ви її вже краєм ока бачили. Два односпальні ліжка, кондиціонер, шафа. Коліжанка Люся казала, тут навіть є сейф. Маленький, але присутній. Телевізор, дзеркало і наступна кімната. Тут вже велике двоспальне ліжко, тільки де тут вмикається світло. Щось не можу знайти. Ось, мабуть. О! Дуже велике ліжко, хоча я бачу, воно просто зіставлене, бо ось. Ну нічого. Тумбочки, шафа, дзеркало. І у кожної кімнати є свій окремий вихід на балкон. Ось перший.
Ось такий балкончик, невеликий столик. Наш дуже файний вид зараз. І також в сусідній кімнаті ще один вихід на балкон. Ось він. Тут балкон наче трошки більший, чи такий самий. Отакий у нас номер зараз. Поки були в дорозі, ми нормально так зголодніли, тому після заселення відразу поїхали в супермаркет, хоча це навіть називається гіпермаркет. Але дуже і дуже тісненький, як бачите. Хоча вибір товару великий. Нагадаю, в Албанії валюта лекі. Курс зараз дуже легко рахувати. Хочете євро діліть на сто, хочете гривні діліть на два. Все, от якщо бачите, якісь сосиски коштують триста сорок дев'ять лек, це значить сто сімдесят п'ять гривень. Товарів тут багато, але магазин капець який тісний. Незручно навіть стати, вибрати собі якийсь товар, тому що люди проходять всі, ну ось бачите, майже мене збили. Тобто ти стаєш, щось обираєш, кажуть, пропусти, будь ласка. Тому огляд цін, скоріш за все, зроблю в іншому магазині. Хочу сказати лише, що грецьких товарів багато, але ми хочемо щось місцеве саме купувати. Ми ж в Албанії. Грецькі товари ми їли буквально сьогодні зранку. Але супермаркет такий, що я навіть знаходжу тут товари з Лідла. Тобто звезли звідусіль і продають. Ну, от соки, наприклад. два з половиною євро або сто двадцять п'ять гривень. Молоко. Майже два євро. Дивіться, яка велика Філадельфія. <laughs> Ого, скільки тут? один шістдесят п'ять кілограма. І це щастя коштує, е, мабуть, дві тисячі лек, двадцять євро, якщо це воно. Хмільний квас під назвою пиво. Знову є грецьке, є місцеве. Грецька альфа коштує два десять євро. Місцеве пиво євро сорок п'ять. Паулянер також є. Пам'ятаю, минулого року ми пили пиво ось таке Ельбар, але тоді воно було ще є у них Вайс, пшеничне. На жаль, в цьому магазині воно відсутнє, хоча те пиво було доволі смачне.
Ось такі сардинки сто п'ятдесят грам коштують шістсот лек, триста гривень або шість євро. Є за сто шістдесят п'ять лек. Це тунець, я так розумію, за двісті лек, сто шістдесят дев'ять. Цю марку, я думаю, ви знаєте. Набір тут три штучки. Коштує знову шість євро або триста гривень. Вперше побачив консервовану долму. двісті вісімдесят лек, два вісімдесят або сто сорок гривень. Причому це грецький товар. Але навіть в Греції щось мені на очі не потрапляла ця долма. Навіть декілька видів. Цікаво скуштувати, я навіть візьму. Ось. Мінус... А, ну це ж акція, звісно, в Греції. Тут немає знижки шістдесят євроцентів. Тут ось в холодильнику заморожене м'ясо та напівфабрикати. Але знову щось я не бачу цінників. Ніде не вказано. Потім на касі щось нарахують чи що. Це, мабуть, місцеве. Судячи по надписам, бо грецьке тут також. Чи де я? Щойно бачив грецьке десь тут. Далі морозиво. Ну, ось цінники на морозиво, але треба дивитися, що скільки коштує. Ну от морозиво «Скандал» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістнадцять з половиною євро. Щось якось. Не можу ще звикнути до цінників, все переводити треба. Загалом не сподобався нам цей супермаркет, повелися на назву гіпермаркет і те, що він знаходиться дуже поруч з нами, але половини цінників немає, щось важко знайти, дуже тісно, таке. Взяли мінімальний набір продуктів, але далі будемо ходити в інші супермаркети, наприклад, той, де ми були минулого року. Повернулися ми вже в апартаменти, і чи то ми були занадто голодні, чи нас все-таки трохи накохали в магазині, бо ми взяли ось такий набір. Все, що придбали, бачите самі. Тут оливки різні, це, мабуть, якась намазка, горішки, сухарики, пиво, енергетики. Це, а, це якийсь кактус, молоко, сир, Ще якась намазка, яйця. І чек у нас вийшов на сімдесят три євро, сім тисяч триста з чимось лек. Ми почали вивчати цей чек. Нічого не зрозуміло, написано місцевою мовою албанською. Я навіть сфотографував цей чек, закинув чат джі пі ті, кажу, переклади. Він мені перекладає, що попало. Пише, що ми якесь вино купили за дві тисячі лек. Кажу, вивчи ще раз, він все одно не може нормально розпізнати чек. Тому дуже погано, коли в магазині, по-перше, на всі товари немає цінників, ти береш, думаєш, що воно коштує, мабуть, дешево, а потім виявляється загальний чек дуже великий. Ну або ж ми взяли велику кількість товарів і тому загальна сума вийшла така. Пишіть в коментарях, як думаєте, це коштує сімдесят три євро, чи все-таки нас накохали? Всім доброго ранку. Як бачите, в даний момент я знаходжуся не на своєму балконі, бо наші розміщуються ось позаду, бо настав час переїзду. Сьогодні зранку не встигли ми ще нормально прокинутись. Тільки-тільки от закінчили пити каву, як власники готелю кажуть: шановні мешканці, можете переїжджати, ви ж просили інший номер, тому він для вас вже готовий. Давайте покажу. Так, ці апартаменти помітно менші, бо попередні це прямо таки хороми, то тут все скромніше. Почну з першої кімнати спальні. В наявності двоспальне ліжко, причому справжнє, мається на увазі не як в попередньому, коли просто зіставили два односпальних. Кондиціонер є, телевізор, вихід на балкон, де я щойно був, шафа. В шафі також є сейф. Це вихід на інший балкон із Sea View, покажу трошки згодом. Дзеркало, вхідні двері, ванна кімната, душова кабіна, унітаз, умивальник. І ось така кімната-студія. Є одне ліжко, зона кухні, стіл, плита, мийка, чайник. З посудом я бачу також все добре. І вихід на величезний балкон. Хоп. Ось такий він у нас. Просто величезна тераса.
Ось такий стіл і вид на море та острів Корфу. Звісно, саме для проживання перші апартаменти значно комфортніші. Там більше простору, є кондиціонер в кожній кімнаті, де присутні спальні місця, більша зона кухні, більший холодильник, бо він в цьому номері набагато менший, раза в два, а то й в три, приблизно як в єгипетських готелях. Але тут дуже класний вид на море, величезний балкон, і з однієї сторони ми трохи розчаровані, що апартаменти ось ці нові значно менші по площі. Але з іншої сторони нам надали те, що ми просили, а саме вид на море та на острів Корфу. А ви, до речі, напишіть в коментарях, який би із цих двох номерів ви б собі обрали, враховуючи те, що ціна за них однакова. Неочікувано навіть для мене, але всім привіт з наступного дня. Тільки вчора, після огляду нових апартаментів, ми зібралися піти поплавати на пляжі, як дуже швидко налетів дощ, причому це була величезна грозова злива, яка тривала по факту до сьогоднішнього ранку. І ми, виходить, весь день просто просиділи в номері і лише сьогодні підемо та поплаваємо в Іонічному морі. Вірніше, дівчата вже десь гуляють біля центрального пляжу Саранди, а я трошки засидівся за роботою і зараз до них приєднаюся. Але хочу швиденько доповнити один коротенький момент стосовно апартаментів. Дивіться, тераса у нас велика, дуже класна, вид на море, острів Корфу, максимально файні, але також ось на сусідньому схилі трохи видно місцеве кладовище. Тому є такий невеликий нюанс. Можливо, ви також в майбутньому захочете зупинитися тут, тому майте на увазі. Можливо, для вас це буде критично. А ще гарний плюс у цього помешкання – це те, що є внутрішній двір і місце для парковки також присутнє. Можна розмістити автомобілей шість чи сім. Це я зараз стою як попало, бо коли ми заїжджали, отут все було заставлене. І мені дозволили припаркуватися саме так, але місця тут є. В даний момент он взагалі обирай, яке хочеш. Але, можливо, не кожен захоче зупинятися саме в цій локації Саранди. Бо якщо, наприклад, ви хочете плавати на центральному пляжі цього міста, то звідси йти десь два з половиною кілометра. Точно це два кілометри до порту, ну а далі ж пляж знаходиться ще на якійсь відстані. Тому доведеться гуляти. І знаходиться воно також помешкання на горі. Вниз іти зараз дуже файно, а назад буде, ну, трішки важче. Але на крайній випадок альтернатива центральному пляжу тут є. Буквально неподалік знаходиться ось прохід до пляжу під назвою Мукобега. Можливо, він, правда, відноситься до якогось готелю, але місце, де поплавати, поруч тут точно є.
Дістався я до морського променаду. Тепер залишилось знайти Аллу та Люсю, бо вони десь тут гуляють без мобільного зв'язку, бо місцеву локальну сімку ми не купували. Зв'язок є тільки у мене через застосунок eSIM, я собі придбав електронну сім-карту. Тому зараз візуально буду їх шукати. А ви тим часом можете подивитися, як зараз виглядає цей морський променад. До речі, ось перша відмінність. Минулого року ми відпочивали тут, здається, у червні місяці, не пам'ятаю в яких числах. І ось тут просто нічого не було. Стояв, здається, каркас дерев'яний, і ми тоді думали, що це тут буде. Виявляється, звичайний ось такий риночок. Можна придбати різні сувеніри. Причому великий такий риночок, дивіться, він тянеться і тянеться. Дістався я до муніципального центрального пляжу Саранди. Як бачите, в цій локації людей немало, і саме тут відпочивали дівчата. І вони можуть поділитися своїм враженням.
Доброго дня, пан Євген. Ви принесли мені загранпаспорт, мабуть?
Ні-ні-ні-ні.
А з приводу пляжу, то мені тут не сподобалось, тому що вода дуже брудна. Ну, це, в принципі, поруч порт, тому, мабуть, інакше і не могло би бути. А, немає інфраструктури, немає перевдягалок, але є душі. Ну, а так відчуття від води, вона класного кольору, але вона дуже неприємна. Там маленькі медузи, все таке брудненьке, сміття є.
Сміття є, так? Як і минулого року.
Ну, і, і якось ти заходиш, тому що в тебе немає вибору, тобі, тобі просто дуже спекотно. А так я б не радила цей пляж. Походити по набережній, погуляти так, а купатись ні.
Недаремно я сьогодні й не збирався плавати на центральному муніципальному пляжі, бо ще з минулого року запам'яталося, що він мені також не дуже сподобався. Незручний захід, присутнє було сміття, сам пляж доволі твердий, якщо там лягти відпочивати. Тому ми відразу перемістилися на пляж, котрий минулого року для себе я назвав найкращий пляж Саранди. І знову вам для орієнтира. Ось перед вами центральний муніципальний. Далі йде порт, і по праву сторону від порту він і знаходиться на такому виступі на мисі. Бо під минулорічним випуском мені постійно писали: Женя не вказав точну геолокацію. Такої по факту і немає. Ну давайте, вам ще один орієнтир. Ось цей пляж, що перед вами. Там у нього присутній бар, і він на карті Google називається Windy Beach Bar. Здається так. Можете ось так ще шукати його локацію. І що відразу кинулося в очі? Ось ці парасольки та шезлонги минулого року були присутні, А здається, по цю сторону пляжу не було так багато інфраструктури. Чомусь він мені запам'ятався більш порожнім. Можливо, це просто вже трохи підзабув. Але, як бачите, це місце дуже щільно заставлене пляжною інфраструктурою. Але ми без проблем прийшли і ось тут біля каміння розмістилися на своєму килимку. Ніхто нас не проганяв. За нами також туристи приходили зі своїми ковриками, сідали, відпочивали, плавали, засмагали. Тобто нікого не хвилює, що ось тут є пляжна інфраструктура, терміново давай орендуй шезлонг та парасольку, а ні, йди звідси. Всім по барабану. Ти прийшов відпочивати, насолоджуйся морем та сонцем. Водичка дуже кайфова. Помічника дельфіна з собою немає, але на цьому пляжі ми знаходимося вже, можливо, навіть години три, дві так точно. І близько години я взагалі знаходився у воді. І вона настільки тепла, що пальці на моїх руках стали, знаєте, такі як, не знаю, як сказати, як мочалка, як старички такі. Тобто шкіра аж розкисла. Дуже тепла вода, не хотілося виходити, бо сьогодні після дощу температура повітря, здається, плюс двадцять п'ять градусів і присутній вітер. Так от, у воді тепло, а виходиш на поверхню, відразу треба витиратися, бо здається, що прохолодно із-за того, що вітер обдуває. А ще минулого року в червні місяці точно не було ось цього понтону. То зараз він присутній, можна прогулятися до його краю і пірнати відразу на глибині. Можна просто на ньому посидіти, помочити ноги, позасмагати. Прикольно, що він є. Спочатку <laughs> ми тут не гуляли, просто з берегу заходили і плавали, але щось в його наявності є. Так що майте на увазі, якщо ви приїхали відпочивати в Саранду і пішли плавати на центральний пляж, і він вам не зайшов, це не означає, що курорт Саранда поганий. Просто треба трохи прогулятися, і ви точно знайдете для себе більш краще місце, де буде і чистіша вода, і взагалі відпочинок буде набагато приємніший. На зворотньому шляху до апартаментів зайшли в супермаркет Альфа. Саме тут минулого року ми робили закупівлю і знімали вам ціни на товари в Албанії. І зайшли придбати якісь продукти на вечір. Точно щодня ми дегустуємо місцеві сири. Албанія цим славиться. Наприклад, сьогодні буде ось така марка сиру. Тут є в наявності Це коров'ячий сир тисяча чотириста дев'яносто п'ять лек за кілограм. Це овечий сир, також тисяча чотириста дев'яносто п'ять лек за кілограм. Але сьогодні ми взяли ось такий козячий сир, також тисяча чотириста дев'яносто п'ять лек за кілограм. Ось такий шматочок, наприклад, на чотири євро. Але вже в кошику у нас там лежить. Далі є грецькі товари за вже іншими цінами. Ми ще куштували, здається, ось такий сир. Чи не такий? Їх вже стільки було за останні дні, що я вже плутаюсь. Десь ми такий сир куштували, що він схожий наче на молодий пармезан. Який з них не знаю. Це дівчата більше в курсі. Можливо, пізніше покажу. Халумі. Традиційний грецький сир, який треба смажити. О, молоко в яку ціну? Євро шістдесят п'ять за, сподіваюсь, один літр. Ні, дев'ятсот вісімдесят грамів. Ну, ось такі ціни. Стосовно курячих яєць, наприклад, ось такі шість штук коштують два дев'яносто євро. п'ятнадцять штук можна купити за чотири сорок євро або двісті двадцять гривень. І є ще продають ось так по десятку. Не знаю конкретно, які з них, але коштують триста лек за десяток, виходить сто п'ятдесят гривень або три євро. І поки дівчата вже розраховуються на касі, бо ми зайшли швиденько щось придбати, покажу вам ще ціни на овочі та фрукти. Наприклад, банани коштують два десять євро за кілограм. Помідори ось такі доволі великі, різні. Правда, виглядають місцями наче трошки зелені, але дев'яносто п'ять лек, тобто нуль дев'яносто п'ять євро. Яблуки за євро п'ятдесят. Кавун коштує тридцять п'ять центів за кілограм. Великі такі, гарні. Лимони два п'ятдесят. Ківі чотири вісімдесят п'ять. Це вам в євро все називаю. Гранати за двісті вісімдесят п'ять лек. О, виноград. двісті шістдесят, двісті тридцять. А огірки вісімдесят центів за кілограм, але бачите, ось такі ось. Наших корнішонів тут не видно. І на цьому моменті буду вже завершувати відео. Завтра продовжимо свій відпочинок та дослідження Албанії. А тому, щоб не пропустити всі послідуючі випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!